Рідні та друзі бійців, котрі залишаються під вогнем у Дебальцевому, заблокували сьогодні рух транспорту на Броварській трасі. Кажуть, це крок відчаю, інакше добитися реакції Міністерства оборони на ситуацію, що склалася на фронті, неможливо. Повна блокада проїжджої частини тривала трохи більше, ніж півгодини. В обох напрямках руху за цей час утворилися кілометрові затори. Подекуди зі сварками водіям вдавалося прориватися вперед. Незначними сутичками супроводжувалася і зусилля міліції розчистити дорогу для проїзду. Зрештою, люди поступилися і зійшли на узбіччя траси. За домовленістю з правоохоронцями з дороги вони не пішли, а машини пропускають що кілька хвилин.
Ми збираємося стояти до тих пір, поки щось не буде робитися для того, щоб рятувати хлопців Дебальцево. У мене чоловік зараз там. Хлопці просять підтримки, допомоги, а допомога їм не надходить ніяка.
Для цього є керівництво держави. Кожен день до них звертаються, до них і треба звертатися, але не прикривають руки, зараз нічого не доб'ються цим.